Шановні друзі, на момент запису цього ролика пройшов тиждень, майже тиждень, з того моменту, як я оприлюднив ролик, в якому показую тринадцять способів розв'язування системи алгебраїчних рівнянь другого степеня. Ну і, як я і сподівався, учні, скажімо так, цінувальники математики і, звичайно, мої колеги-вчителі знайшли ще декілька способів розв'язування. Тому я їх вам сьогодні покажу. <laughs> До якого це плейлисту віднести не знаю, бо це вже не мої розв'язання. Ну, але будемо вважати, що це авторське розв'язування не авторських задач, але вже не мої розв'язання. Тому з великим задоволенням я їх вам сьогодні покажу. Отже, чотирнадцятий спосіб розв'язування цієї системи, його запропонував пан Роман Бушко. Пан Роман ще досить молода людина, два роки тому він закінчив ліцей. І він згадав, що е, колись була така пропозиція в подібних системах вводити заміну х дорівнює u плюс v, а y дорівнює u мінус v. Що тоді виходить? Тоді виходить, що u плюс v в квадраті плюс u мінус v в квадраті дорівнює двадцять п'ять, а u квадрат мінус v квадрат дорівнює дванадцять. І коли ми акуратненько перше рівняння все спростимо, там у нас два у квадрат, два в квадрат на два поділимо, буде ось така ситуація. Далі можна застосувати спосіб розв'язування системи, яка називається додати-відняти, я його сьогодні ще згадаю. Тобто, якщо ми два додамо, це два у квадрат дорівнює двадцять чотири з половиною, значить у квадрат дорівнює дванадцять двадцять п'ять, і значить у плюс-мінус три цілих п'ять десятих. А якщо ми віднімемо два в квадрат дорівнює нуль цілих п'ять десятих, в квадрат нуль цілих двадцять п'ять сотих і в плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі ми просто комбінуємо плюс і мінус. Тобто перша ситуація х це три цілих п'ять десятих плюс, y це три цілих п'ять десятих мінус. Тобто перша пара чотири, три. Потім х. Ну, тобто тут ми взяли U і V додатні. Якщо ми візьмемо від'ємне V, то отримаємо три, чотири. Ну і далі будемо комбінувати, вже U буде від'ємне два рази, а V перший раз, наприклад, додатнє.
а другий раз, наприклад, від'ємне. Ну, ви бачите, як чудово виходить і дуже класно. Це був чотирнадцятий спосіб. п'ятнадцятий спосіб був запропонований активним учасником Viber. Давайте я систему перепишу все-таки ще раз. Значить, п'ятнадцятий спосіб запропонований активним учасником нашої Viber-спільноти вчителів математики, пан Юрій Куць, <laughs> вдячний вам за дуже цікавий спосіб. Пан Юрій згадав ідею повороту системи координат на сорок п'ять градусів і запропонував ось таку заміну. Х це один на корінь із двох а мінус b, y один на корінь із двох а плюс b. Що тоді буде виходити? Наше перше рівняння це одна друга а мінус b в квадраті плюс одна друга а плюс b в квадраті дорівнює двадцять п'ять, а друге рівняння одна друга а квадрат мінус b квадрат це дванадцять. В результаті ми отримаємо а квадрат плюс b квадрат це двадцять п'ять, а квадрат мінус b квадрат це двадцять чотири. Знову ідея додати відняти. два а квадрат це сорок дев'ять, значить а квадрат це сорок дев'ять других, значить а плюс-мінус сім на корінь із двох. А якщо відняти два б квадрат це одиничка, b квадрат одна друга, b плюс-мінус один на корінь із двох, після чого дуже легко, дуже просто, аналогічним способом, як у чотирнадцятому завданні, ми виходимо на ті пари чисел, які вже давно знаємо. Два наступних способи від ще одного відомого учасника Viber-спільноти вчителя математики, київського вчителя математики пана Олексія Дем'яненка. Це буде шістнадцятий спосіб і сімнадцятий. Пан Олексій пропонує зрівняти вільні члени в обох рівнянь. Для цього ми перше множимо на дванадцять, друге множимо на мінус двадцять п'ять. Ну, я навіть множити не буду, нам головне, що вони вийшли з протилежними знаками. Ну, тобто не зрівняти, а зробити з протилежними знаками і додати. Коли ми додамо, то отримаємо. Ну, тобто ми виходимо на ідеї, подібні до попередніх способів, це, ну, певна модифікація, да, я б сказав. Так, поділимо на y квадрат, який явно не дорівнює нулю.
І ми звідси отримаємо, що х на y чотири третіх, що ми вже багато разів отримували, але пан Олексій запропонував дещо модифікувати далі сам спосіб. Тобто, є ще, от я напишу, що вийшло, тобто перше рівняння системи початково я замінив на те, що вийшло. Пан Олексій пропонує нам згадати дуже класний метод, який працює, коли в нас серед лівих і правих частин рівнянь явно немає нулів, це саме така ситуація, не х, не y нулями не є, ми можемо виконати ідею почленного множення рівнянь. Ідея почленного множення. Тут вийде х квадрат, а тут у нас вийде шістнадцять. Тобто після цього ми отримаємо, що х це плюс-мінус чотири, я вже буду трішечки час економити, y плюс-мінус три. Тобто ми отримали пари чотири, три, ну я вже, може, не так строго напишу, але зміст буде зрозумілий. Другий випадок три четвертих, знову таки почленне множення. І буде х квадрат дорівнює дев'ять, значить х це плюс-мінус три, а y плюс-мінус чотири. Я вже просто буду в одній системі, щоб трішечки зберегти час. Тобто мені головне показати вам ці способи. сімнадцятий спосіб також від пана Олексія Дем'яненка. Я знову таки перепишу цю систему. Значить, що пропонується на цей раз? Помножити на два. І далі ми отримаємо те, що вже сьогодні згадували, я казав, згадаємо, додати, відняти одночасно. Тобто я там в своїх способах або додавав, або віднімав. Пан Олексій пропонує додати і відняти одночасно. Якщо ми додамо, буде така картинка, тобто х плюс y плюс мінус сім. А якщо ми віднімемо, то буде така картинка, тобто х мінус y плюс мінус один. І далі комбінуємо х плюс y сім, х мінус y один, х плюс y сім, х мінус y мінус один, х плюс y мінус сім, х мінус y один, х плюс y мінус сім, х мінус y мінус один. В результаті, розв'язавши ці чотири елементарні лінійні системи, ми вийдемо на ті пари, які вже знаємо. Ну і нарешті крайній, ну, мабуть, вже точно крайній спосіб. Пан Юрій Куць, вже відомий вам, запропонував Такий спосіб розв'язування системи, написав, що це його улюблений жанр, дивись. Тобто все на малюнку, да? Все на малюнку, але враховуючи те, що не всі навіть вчителі зрозуміли, давайте спробую я пояснити. Отже, ми будемо шукати додатні пари розв'язків, додатні пари розв'язків x, y, додатні. Потім нам ці додатні пари, як я вже показував в попередньому фільмі, породжують ще три пари. І ми будемо шукати додатні пари, не просто додатні, а такі, де x менше y. Ну, очевидно, що x дорівнювати y не може, можна підставити і перевірити. Отже, пан Юрій будує один квадрат, ось він х квадрат, ви бачите, другий квадрат великий, x плюс y, дванадцять, дванадцять, а це y на y. Значить, х квадрат плюс y квадрат – це двадцять п'ять, два ікс ігрек – це два по дванадцять. Тобто, що виходить? Виходить, що площа великого квадрату, площа великого квадрату сорок дев'ять. Ну, давайте ще раз. двадцять п'ять плюс два по дванадцять – це сорок дев'ять. І таким чином, з іншого боку, площа великого квадрату – це х плюс y в квадраті сорок дев'ять. Враховуючи те, що ми домовилися, що x і y – це додатні числа поки що, значить x плюс y – це сім. Далі цікавіше, всередині великого квадрата пан Юрій будує малий квадрат. Що виходить? Виходить, що це у нас е, y мінус х сторона, це в нас х, і значить оцей великий квадрат, оцей квадратик, який з одного боку площа цього квадрата, ну давайте я, мабуть, я то я великий кажу, давайте я його червоним зроблю. Значить, площа червоного квадрата оцього буде легше розуміти, тому що я кажу, не всі вчителі зрозуміли суперкласний спосіб пана Юрія. Площа червоного квадрата. Я, з чого вона, а це площа S, ми ж не знаємо поки що чому дорівнює. Значить, вона складається. З одного боку це площа y квадрат, з іншого боку це перший прямокутник, квадрат два ікс квадрат, два прямокутника два ікс на y мінус х, це та площа невідома S, яку ми не знаємо на дану секунду поки що. Значить, що виходить? Y квадрат дорівнює х квадрат плюс два ікс ігрек мінус два ікс квадрат плюс s. Значить, мінус х квадрат переносимо.
Підставляємо відоме, це в нас двадцять п'ять, це два на дванадцять плюс S, значить площа S це один. Як пан Юрій написав зі словом «дивись», але дивись, не всі зрозуміли, чому це площа один. З іншого ж боку, це квадрат, у якого сторона y мінус x, значить y мінус x у квадраті один, і оскільки ми з вами домовлялися, що x і y додатні, y більше x, то x мінус y це також один. Отже, маючи x плюс y сім і y мінус x один, в принципі, усно знаходимо, перепрошую, пару три, чотири. А пара три, чотири породжує ті три ще додаткові пари, які ми знаємо. Такий урок однієї системи. Маємо вісімнадцять способів розв'язання. Можливо, хтось знайде через інтеграл, логарифм, похідну, я не знаю. Можливо, поки маємо вісімнадцять. На цьому будемо ставити крапку. Якщо вам сподобалося, якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.